Всіх вітаю в моєму саду. Сьогодні в нас 3 вересня 2025 року, місто Кременчук. Будемо проводити дегустацію ось такого суперового сорту диплоїдної сливи під назвою Точесан. Дивіться, які товарні крупні плоди. Це дуже смачний товарний сорт зі смаком сливи, аличі та абрикосу. Плоди зараз покажу, які по вазі. Кому цікаво, дуже крупні. 129 грамів, 128, 135, 145, навіть 150, 149 грамів. Це дуже смачний товарний сорт. Давайте розріжемо. Так. Кісточка у цього сорту не відділяється. Соку дуже, дуже багато. Дивіться. Дивіться, все тече. Це дуже соковитий, смачний сорт. Так, давайте по вмісту цукру покажемо. Так. 15. В одному міряв було 18. Пробуємо на смак. У мене руки злипаються. Який він соковитий та смачний. Оце кому цікаво, можу зрівняти ось магазинні яйця по розміру. Ось слива Точесан і яйця. Ось отак. Бачите? По розміру. Це дуже товарний, смачний сорт на кінець літа, початок осені. Цей сорт може ще зберігатися деякий час у підвалі, у прохолодному, десь, щоб температура була 10-15 градусів, він 2-3 тижні може ще зберігатися після збіру плодів. А так, сорт може бути ось таким рум'янцем на сонці. Якщо будете вирощувати його в затінку, буде ось такий колір, чисто жовтого кольору. Слива дуже смачна, оце привкус у неї дуже виражений сливи, аличі і дуже доповнює ще присмак абрикосу. Це дуже смачний сорт. Я рекомендую для посадки в свій сад. Але знайте, що потрібні обробки від шкідників та хвороб, щоб отримати ось такий гарний врожай. Є живці для щеплення, кому цікаво, пишіть у Viber письмово. Так, всім гарного дня, до зустрічі!